Усім привіт! Це відео буде присвячено тільки одному дуже конкретному питанню – як та який акумулятор я зможу розмістити на свій велосипед. Є принципово два типи кріплень акумуляторів. У велосумці це батареї, що виконані у термоусадочній плівці і не мають спеціальних кріплень на раму. І зібрані у пластиковому антивандальному швидкознімному корпусі, який вставляється у спеціальну планку, що називається релінгом. Незважаючи на те, що в акумуляторі в термоусадці ми робимо під плівкою каркас зі стеклотекстоліту, який захищає їх від ударів, найбільшою популярністю користуються швидкознімні акумулятори, які, безумовно, більш зручні в експлуатації і менш схильні до крадіжки, оскільки їх завжди легко, швидко зняти і взяти з собою при заходженні додому, в магазин або офіс. Тому сьогодні поговоримо саме про такі корпуси. Логічно, що чим більша ємність акумулятора, тим більше в ньому елементів і тим більший за розмірами корпус потрібен для їх розміщення. Нарешті ми підійшли до основного питання. Які ж розміри стандартних корпусів для швидкознімних батарей? Таких розмірів багато, але ми розглянемо основні три типи таких корпусів. Мінімальний для акумуляторів з невеликою ємністю типу тридцять шість вольт на десять ампер-годин або сорок вісім вольт на десять ампер-годин. Це найменший, дуже компактний корпус з розмірами тридцять два на дев'ять і на дванадцять сантиметрів. Друге, це буде універсальний розмір. Він найпоширеніший. Довжина буде тридцять шість сантиметрів, товщина, як завжди, дев'ять сантиметрів, а ось висота буде коливатися від дванадцяти до чотирнадцяти сантиметрів. У такі корпуси помістяться акумулятори аж до сорока восьми вольт двадцяти ампер-годин. І останній максимальний – це унікальний корпус, він призначений для найзавзятіших мандрівників і велокур'єрів, яким потрібно долати в день сто кілометрів і більше. Він має розмір великий тридцять вісім на дев'ять і на шістнадцять з половиною сантиметрів заввишки. У нього можна змонтувати акумулятор аж до сорока восьми вольт тридцяти ампер-годин. Як же зрозуміти, який з корпусів поміститься у трикутник вашого велосипеда? Відразу обмовимось, якщо рама жіноча, то практично будь-який з цих корпусів стане без проблем. Якщо рама чоловіча і не має заднього амортизатора, то для того, щоб переконатися, що корпус поміститься у трикутник рами і буде вийматися і вставлятися без проблем, потрібно зробити з картону ось такий шаблон, який буде повторювати розміри корпусу батареї. Ми креслимо спочатку прямокутник тридцять вісім на чотирнадцять сантиметрів і потім трохи зрізаємо верхній кут, як у справжньому корпусі.
При цьому потрібно пам'ятати, що до довжини корпуса ми додали два сантиметри для того, щоб було вільне місце для руху корпусу по релінгу. Ось таким шаблоном ви ніколи не помилитеся при виборі акумулятора. Отже, перед покупкою електронабору обов'язково уточніть у продавця розміри корпуса акумулятора і не полінуйтесь зробити для себе макет з картону, щоб потім не страждати, куди ж закріпити акумулятор, який не помістився на трубу рами. Подивитися і прицінитися до наших акумуляторів можна на сайті Velomoda веломода крапка ком крапка ю а. У нас дуже велика різноманітність літій-іонних та літій-залізофосфатних акумуляторів. Там в описі завжди вказані розміри корпусу, в який ми збираємо кожен наш акумулятор. До речі, остання наша новинка – це літій-залізофосфатні акумулятори саме у швидкоз'ємних корпусах. Якщо ж не знайшли акумулятора з потрібними характеристиками, ми можемо його зробити на ваше замовлення. У нас є власна майстерня зі складання акумуляторів. Якщо залишились питання і потрібна консультація, ми завжди відповімо на усі ваші питання, якщо ви зателефонуєте нам за номерами, вказаними на екрані. Ну а ми прощаємося з вами до нових відео.